Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні чотирнадцяте жовтня дві тисячі двадцять другого року. І у цей день в нашій Україні відзначається декілька свят. День Покрови Пресвятої Богородиці, День створення Української повстанської армії УПА, День українського козацтва і День захисників і захисниць України.
Сьогодні свято всіх зустріне, всі українці його ждуть. Козацький марш повсюди лине, і сумри радісно гудуть.
В стародавні часи вірили, що свято Покрова приносить з собою мир, добро, любов і довіру.
Добро – це допомога людям, дітям, всім на світі. Любов, радість, щастя. Довіра – це впевненість у чесності та порядочності іншої людини. А що таке мир? Що це слово значить?
Я жила і не гадала, що це значить мир. В школі вчилась і ходила з друзями у двір. Темно вже, а ми гуляєм, добре нам разом, то сміємося, то співаєм пісні за селом. Не боїмося ми нічого, дома живемо і не знаєм про тривогу, в клуб сільський йдемо. Тихо мрієм про кохання, дивимось кіно, беремо участь у змаганнях, шиєм полотно. Але раптом все змінилось, почалась війна. Все немов би зупинилось, дома вже нема. Б'ються наші з окупантом, захищають нас. Все серйозно, не до жартів, воювати час. Проженем ми орків зграю, каже командир. І тепер я точно знаю, що це значить мир.
Наші захисники – це насамперед Збройні сили України. Ціною свого життя і здоров'я вони мужньо боронять наші землі від російських загарбників. Все більше наших українських міст та сіл звільняють вони від окупантів. Подивіться, як мирні люди зустрічають З С У у Харківській області.
Ми знаходимося у нашому рідному селищі Казача Лопань. Ось як місцеві мешканці зустрічають наших захисників.
Дякую.
Дякую, ми вам сніданок гарячий привезли.
Дякую.
Довгоочікуваний прихід наших українських воїнів є великою радістю і для дітей, бо це діти українських нащадків, героїчних предків козаків.
Ще є? Зачекай.
Можна нашивку?
Нашивок нема, тримайте оце. Діліться тільки всім. Тримай.
Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні Україна вітає З С У. Вони нас захищають в годину цю лиху. Це свято тих, хто ладен в будь-яку хвилину родину захищати і рідну Україну.
Але це свято не тільки чоловіче. У дві тисячі двадцять першому році назва свята досконала. Тепер цей день захисників і захисниць України. По-перше, тому що не всі чоловіки є захисниками. По-друге, не всі захисники чоловічої статі. Захисниками не варто вважати лише тих, хто захищає державу зі зброєю в руках. Тому День захисників і захисниць – це також про медиків, які врятують воїнів, про активістів, правоохоронців, волонтерів і всіх тих, хто присвячує своє життя захисту держави.
Щастя, сили та любові вам до життя, до своєї долі, щоб ворог не дійшов до нашого порогу, щоб ви здобули мир і перемогу.
Ви захищати у боях навчились, все про те, заради чого народились. Надію в поміч, щастя в порятунок, дай Боже віку довгого вам у подарунок.